Друзі, я вже сім років спостерігаю, як новоприбулі українці спалюють свої гроші в польських супермаркетах. І сьогодні я вам покажу п'ять найтупіших помилок, які коштують вам сотні злотих на місяць. Привіт, з вами Живий Емігрант. Я коли вперше приїхав до Польщі, я думав, що тут все реально дуже дешево. Але фіг там, як то кажуть, тримай карман поширше, не? І в перший місяць я потратив більшу половину своєї зарплати тупо на продукти. Зато я тепер знаю, як не зливати свої гроші на всяку фігню. Готові побачити, на чому саме більше протрачається велика сума грошей? То давайте погнали з першої помилки. І почнемо ми з помилки номер один, і це є китайська лапша. Так, китайська лапша наша мівіна. Вона, по-перше, не корисна, по-друге, вона невигідна, коштує від двох до чотирьох злотих. Ні, нею не наїшся, там одна пачечка, це для нормального хлопа, це таке, як на десять хвилин перебити голод. За тиждень, рахуйте, вам вийде двадцять вісім злотих просто на вітер. Купіть ліпше пів кілограма макарону, тобто пачку макарону, купіть якісь спеції, приготуйте собі нормально, тому що макарон готується вісім хвилин, а та лапша китайська, вона запарюється п'ять хвилин. Всього-навсього три хвилини ви програєте, зато зекономите багато грошей. Але то ще квіточки порівняно з наступною помилкою. А друга помилка у нас це є готові котлети, там піци, різні напівфабрикати. Коштує порція, наприклад, від десяти злотих, а самому приготувати десь приблизно чотири злотих. Наприклад, взяти ці котлети на гамбургери, це виходить сто грам, ви платите майже три злотих за чотири котлетки, такі то невідомого походження, як то кажуть. Візьміть собі ліпше кілограм фаршу там, чи пів кілограма фаршу, паніровочних сухарів, яйце, цибульки, перемоліть все собі, сформуйте котлетки, наморозьте і майте собі на цілий тиждень. Повірте мені, зекономите дуже багато грошей. Зараз ви напишете в коментарях, не всі вміють готувати. Це теж не є проблема. Я запрошую до себе на TikTok, на кулінарний мій канал, де самі прості, самі швидкі рецепти, які може приготувати навіть той, хто ніколи не стояв коло плити. А посилання я вам залишу в описі. А тепер увага! Ця помилка є одна з найпідступніших. Третя помилка – це ви ведетеся на червоні цінники з написом «Промоція». Повірте мені, ви там програєте більше, чим зекономите, тому що це є простий маркетинговий хід. Ви рахуйте, що всі акції появляються, особливо якщо взяти Бєдронку, всі акції появляються на тих товарах, яких виходить термін придатності. Залишається три-два дні до кінця терміну придатності. Вони вам просто впарюють ті продукти, які, ті товари, які вони не можуть продати вже, які їм треба найшвидше продати. Повірте мені, була історія, е, закупилися були м'ясом по акції, самим дешевшим. В суботу, в неділю хотіли зробити якийсь пікнічок, розпечатуємо ті вакууми і всі три чи чотири кілограми, не пам'ятаю, просто викинули в мусор, тому що воно вже смерділо, хоча ще лишався один день до закінчення терміну споживання. Тому не ведіться на ті акції, це є маркетинговий хід, який допомагає позбутися тих товарів, які через пару днів прийдеться їм просто викинути. Але знаєте, що мене найбільше дратує в магазинах? І це є четверта помилка. Тому що ви купуєте щоразу при поході в магазин, купуєте новий пакет. Щоразу ви на всі продукти купляєте навіть не один, а два, три пакети. Вони коштують там від вісімдесяти чи дев'яноста грош і злотий двадцять, сумка більше вже така. Для чого вам вдома, наприклад, як то кажуть, пакет для пакетів? Для чого витрачати ці гроші? У мене недавно було теж прибирання, я викинув коло ста двадцяти пакетів. Уявіть собі, майже сто десять злотих, якщо порахувати. Це є марна трата грошей. Візьміть собі якийсь один кульочок в кишеню, там, чи маєте рюкзачок, закиньте в рюкзачок. Жінки взагалі переважно ходять з сумочками. Один кульочок можна кинути і зекономити на цьому немалу суму грошей. Тому що кульочок незамітно тягне з вас порядка десь, якщо так порахувати, у місяць коло п'ятдесяти злотих витягає кожен новий куплений кульочок. І остання помилка, вона просто добиває вас бюджет. Готові її почути? Тоді погнали. І остання п'ята помилка – це ви купуєте фасовані овочі в пластикових упаковках. Так, так. Рахуйте, що якщо купляти на розвіз, ви зекономите щонайменше це злотий, тому що сама упаковка любих овочів чи фруктів, вона обходиться вам рівно в злотий, тому що вже це перевірено. Упаковочка коштує гроші. Ви купляєте той самий кілограм продукту, деколи навіть гіршої якості, тому що в упаковки запихають, зверху прикладають гарним товаром, гарними там овочами чи фруктами, всередині може попастись вам гниле, ну не кондиція. Ви цього не замітите через упаковку, а за неї ви ще й заплатите гроші. Якщо ви берете на розвіз, по-перше, це вам виходить дешевше. По-друге, ви можете собі вибрати товар такий, який вам підходить, менші, там, більші, м'які, не м'які і тому подібне. Тому вважайте, не купляйте упаковані товари, тому що ви дуже багато будете втрачати на цьому. Якщо ви купите, наприклад, кілограм фасованої моркви, кілограм фасованої цибулі, кілограм фасованої бульби, рахуйте, що три злотих у вас вже пішло просто на вітер. Ну що, впізнали себе в цих помилках? Бо я колись точно так робив. Я сам колись точно так само робив, але тепер, знаючи ці всі прості такі правила, я економлю щонайменше двісті злотих на місяць. А ви які помилки робили? Діліться в коментарях, може ще якісь лайфхаки з економії знаєте. Буде дуже цікаво дізнатися і може я щось використаю з ваших лайфхаків. Наступного тижня я покажу вам, як виглядає мій звичайний день іммігранта від ранку і до вечора. Так що підписуйтеся, щоб не пропустити це відео.